Тепер вже російські джерела повідомляють про новий наступ Збройних сил України на території Курської області. У російських опозиційних пабліках цитують повідомлення з телеграм-каналів, які орієнтовані на шовіністичну імперську аудиторію. І саме ці телеграм-канали повідомляють, що українській армії вдалося прорватися через кордон Російської Федерації і України на південно-заході Курської області у районі села Веселе. Як повідомляють ці джерела, вже зараз бої йдуть у самому селі, у кількох кілометрів від російсько-українського кордону, а можливо навіть вже мова йде про захоплення цього селища українськими військовими. Це, звісно, суперечлива інформація, і вона не підтверджується, як це й було з першим українським проривом на Курщині Генеральним штабом Збройних сил України. Однак той факт, що про нього говорять російські блогери-мілітаристи, вже свідчить про те, що на території Курської області росіянам знову не переливки. Ну і, до речі, повідомляється, що і американські супутники зафіксували пожежі біля можливої нової зони бойових дій на території Курської області. В українських джерелах повідомляється, що Збройні сили України, які зараз контролюють частину території Курської області, змогли просунутися в місці своєї попередньої локації і взяти під контроль кілька населених пунктів. Так що, в принципі, ми тепер можемо зрозуміти логіку того, що мав на увазі президент України, коли говорив, що після контрнаступу російських військ у районі Курської області Російської Федерації можна констатувати, що події розвиваються за українським, а не за російським планом. Тому що якщо ми дійсно побачимо новий прорив українських військ на території Курської області, це створить для росіян нові проблеми. І не тільки військові, але й психологічні. Тому що знову виникне досить просте питання. От ви 10 років не могли закрити кордон між Курською, Білгородською і Брянською областями Російської Федерації і України, незважаючи на конфлікт, який розпочався у 2014 році, а це фактично вже була війна, на анексію Криму, на неоголошену війну на Донбасі за участю російських диверсантів. Ну, можна було вважати, що з 2014 по 2022 рік вашим завданням було лише дестабілізовувати ситуацію у сусідній країні, підпалювати все, що можна підпалити, але не проводити активні воєнні дії. Ви могли не побоюватися прориву українських військ на російсько-українському кордоні. Але після лютого 2022 року, коли війна набула абсолютно нових обертів, стала дійсно великою війною, ви дійсно вважали, що це буде ваша спеціальна операція виключно на суверенній території України і що українські війська не спробують створити вам проблеми на вашій власній території? Це вже тепер риторичне питання. Очевидно, що Генеральний штаб Збройних сил Російської Федерації просто не передбачав можливості прориву українських військ там, де не відбуваються активні бойові дії між українцями і росіянами, і не замислювався про необхідність посилення кордону. Вже той факт, що зараз Росія змушена активізувати обмін полоненими і відпускає навіть наших мужніх азовців, тому що їй потрібно звільнити з полону строковиків, свідчить про те, наскільки невдалим був і політичний, і воєнний аналіз можливих наслідків російського нападу на Україну. Наскільки гармонічним є нерозуміння ситуації Володимиром Путіним і очільником Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації Валерієм Герасимовим. Напевно, саме тому вони так багато років працюють разом. Але окей, цей прорив вже відбувся. Кордон між Росією і Україною прорваний українськими військами. Це, звичайно ж, стало шоком для російського політичного керівництва. У регіоні оголосили контртерористичну операцію. За великим рахунком, першою реальною дією керівництва цієї контртерористичної операції має бути якраз посилення заходів безпеки на кордоні, щоб запобігти можливим новим проривам ворожих військ на територію Російської Федерації. І знову цього не відбувається. Знову ми бачимо, що можна прорвати кордон не там, де він вже був прорваний, і де під контроль взята частину території Росії, а в інших місцях, там, де керівництво цієї вже нової контртерористичної операції мало б забезпечити безпеку на цьому кордоні. Ну і тут ми можемо сказати досить просту річ. А чому ми, в принципі, дивуємося? Ну ось ці люди, які 24 роки поспіль керують Російською Федерацією в шеренгах кооперативу «Озеро», ФСБ. Що вони, в принципі, вміють, окрім як пилити бюджет? І я б сказав, що ці їхні здібності зараз передані і іншим обранцям Володимира Путіна. Кожний краде тим, чим може реально оперувати на цій чи іншій посаді. Абсолютно не випадково російські антикорупційні активісти роблять собі кар'єри не тільки в самій Росії, але потім і в еміграції саме на розповідях про гігантську російську корупцію. І ми маємо вітати те, що зусилля цих антикорупційних активістів залишаються марними, і що ніхто в керівництві Російської Федерації не звертає на них увагу та ба більше хоче не подолати корупцію, а знищити самих антикорупційних активістів. Тому що ось ця гігантська корупція в російському політичному і військовому керівництві, вона є реальним союзником України у війні. Вона заважає знаходити справжніх спеціалістів. Вона заважає ухвалювати правильні рішення з боку російського політичного і військового керівництва. Вона, можна сказати, врівноважує ту корупцію в Україні, яка теж є серйозною проблемою у нашому протистоянні з Російською Федерацією і взагалі у нашому розвитку останні 3 з гаком десятиріччя. І саме цим, саме відсутністю професіоналів і бажанням вкрасти, я пояснюю те, що українським військам чергового разу вдалося, скажімо так, дати ляпаса російським військовим на їхній власній землі в межах їхніх міжнародно визнаних кордонів. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні канали, на Patreon, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають нам у розвитку наших проєктів. Користуйтеся функцією спонсорства у своєму YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!